Та у Заходу бажано нічого не просити. Заходу треба диктувати певні умови. То, що Україна зараз щит на шляху азійської орди, цієї російської, та, в Європу, власне, тут сумнівів, здається, вже ні у кого не викликає це. І навіть там поляки, ну, прибалти, само собою, це розуміють найкраще, Естонія, Латвія, Литва. Але поляки це так само відчувають. І незважаючи на оці от шовіністичні, ксенофобські по відношенню до українців тенденції, які там ми спостерігаємо постійно, і намагання використовувати агресію Росії для збільшення великопольського впливу, так званого, там ми от бачимо ці там заяви парламентів по УПА, по ОУН, по святих для кожного українця речах, і вони туди бахкають. Тим, що розуміють, що на два фронти нам, якщо ми знову почнемо воювати, та навіть інформаційно, ми реально знову програємо. І це не така нечесна гра. Я намагаюсь не підігрувати, до речі, цим штукам, коли вони там якісь провокативні заяви роблять, і у мене коментарі, <laughs> там, а от як ви до того ставите? Та як? У нас реальна величезна перспектива домовитися про рівнопартнерські стосунки і про створення Балто-Чорноморського союзу. Це реальна перспектива і альтернатива так званому Євросоюзу, який по всіх швах трещить, і, ну, само собою, тому азійському простору, який існує у нас на півночі і на сході. Це реальна альтернатива була би. І навіть та ж сама Білорусь з Лукашенком, вона навіть прогрес вже якийсь певний показує в тому напрямку. Тому тут із об'єкта політики треба ставати суб'єктом політики, треба самим геополітики в першу чергу, треба самим нав'язувати якісь певні правила гри. І пояснювати їм, що від того, чи втримаємось ми, чи не втримаємось, буде, можливо, залежати доля європейської цивілізації. Бо то, що рейхстаги під Москвами там для їхніх сучасних піонерів, чи як вони там називаються, путінських цих піонерів, та, будують, це ж не просто так, це ж іде зомбування свідомості. Нам треба взяти Берлін, нам треба взяти там Париж. Таке вже було не раз. І Троцький про це говорив, світова революція, зараз Путін це нав'язує так суспільству і все інше. Росія не зможе довго існувати, поки, ну, якщо вона не буде оці от експансіоністські всілякі нахили, устремління демонструвати своєму народу. Бо люди, вони цікаві, я там і служив, і працював деякий час, так, спостерігав за ними. Ну, це реальна орда. Тобто їм треба прийти, зруйнувати все <laughs> до основання, а затім піти знову до себе, там побухати, <clears throat> та, відзначити ті всі речі, і потім кричати, який вони великий народ. Хоч там паркан повалений, ізбушка на кур'їх ножках перекошена і все таке інше. Тому ми щит. І з Заходу от це треба демонструвати навіть. Навіть демонструвати. Ну, дещо робиться, там Маккейни приїжджають вже до Маріуполів там, і так далі. Ну, тобто якась робота ведеться в тому напрямку, її просто треба заактивізовувати.